Видобуваючи сланцевий газ, Україна здобуде економічну незалежність. Переконаний народний депутат четвертого скликання, перший заступник голови комітету з питань паливно-енергетичного комплексу Олег Зарубінський, який днями з діловим візитом відвідав Вінниччину.
Собівартість сланцевого газу від 70 до 90 доларів. Ми за 390 доларів купуємо зараз традиційний природний газ через Словаччину і Угорщину за 390 доларів і вважаємо, що це є вигідно, тому що, це, до речі, це російський газ. <laughs> А ми купуємо отак, і це вигідніше нам, чим в Росії купувати зі 100-доларовою скидкою навіть. А тут 70-90 доларів собівартість тисячі кубів. Вот вам і повна зміна всієї геополітики і економіки.
Нардеп переконаний, що питання шкоди виробництва надмірно роздуте, адже сланцевий газ вже давно видобувають – більше 60 років, здебільшого з використанням технології, аналогічної українській.
Ризики завжди є, але ці ризики не порівняні з ризиками видобутку традиційних копалин, таких як вугілля, не коментую, розумієте, таких як природний газ, газопроводи вибухають і так далі. Я вже не кажу те, що було в Мексиканській затоці з приводу видобутку нафти. Пам'ятаєте, що тоді відбулося. Тому вважаю, що це зорганізована, навмисна кампанія, щоб Україні завадити здобувати сланцевий газ.
А в Україні поклади сланцевого газу становлять 1 трильйон 300 мільярдів кубів газу. І якщо країна почне його видобуток, то в 2025 році держава зможе мати його в обсязі 25 мільярдів кубів. Зараз же видобувається 20 мільярдів традиційного газу. Тобто в сумі вийде 45 мільярдів, а це 90% від усієї потреби країни. Тетяна Соловей, Вадим Демець, новини, телеканал «СМАРТ».